Ці кадри ми знімали влітку у Скадовському районі. На календарі був початок липня. На полях починали сходити кавуни. Такого аномального сезону на його пам'яті ще не було, розповідав тоді фермер Іван Яланський, який вирощує кавуни 30 років.
У нас місяць травень був не травень, а якийсь жовтень. Він був дуже холодний, він був дуже дощовий, а кавуни, які в дикій природі, вони родом з пустелі, з Сахари, вони не люблять цього, і це для них було дуже, скажімо так, ну, вони не хотіли рости, вони багато загинули. Декілька разів були пересіви, деякі фермерські господарства пересівали по два, а то і три рази.
Не пам'ятає такого сезону і Віталій, який на полі працює п'ятий рік.
В тому році цей час вже повним ходом цвіт вже кидало. Вже цвіли, вже такі от були кавунчики в тому році.
Холодний та дощовий травень і на початку червень на кілька тижнів посунули збір врожаю. І дозрівали кавуни майже одночасно, тому ринок перенаситився. Як результат – копійчана ціна на продукт. Ці кадри ми знімали наприкінці серпня. Ринки та траси області були завалені баштанними. Гуртова ціна – 50 копійок. І навіть попри це покупців немає, розповідали продавці.
3 дня, що він тут стоїть, одну машину тільки продав легкову, це десь 1,5 тонни. Якщо таке 50 копійок, загнать фуру, це копійок 20-30 отдать людям, які цей кавун скатують, і остальне остається тобі. Скільки сюди вложено труда, скільки люди пересівали, скільки грошей, а тепер не знаю, як зиму жити, як дітей вдівати.
Не врятувала фермерів і баржа з кавунами, яку відправили на Київ цьогоріч вп'яте. До столиці 300 тонн баштанних відвантажили 13 серпня.
Раніше були у нас поставки дуже великі, ну, мало того, що по містах України, тут саме ближнє велике місто – це Одеса, яке дуже багато забирало. Київ, ну, на Київ було декілька барж відправлено кавунів, але всі ж фермера не можуть на ті три баржі влізти. Регіон баштанний, дуже велика кількість, і три баржі це зовсім не спасло.
Цьогоріч на полях Херсонщини зібрали 270 тисяч тонн баштанних, а з реалізацією виникли проблеми, розповідає очільниця обласного профільного департаменту Маргарита Степанова. Польща, Чехія, Білорусь та інші країни-експортерки через ситуацію з COVID-19 ввели обмеження.
В цьому році, безумовно, ми на експортні напрямки було зменшено обсяг реалізації, десь приблизно на рівні 5,5 тисячі тонн кавуна ми в цьому році продали в свіжому вигляді на експорт. Якщо брати до уваги норму споживання Ну, кожною людиною, ну, приблизно десь 300 грам, це скібочка або дві скібочки на день. То в цьому році ми маємо, що декілька, скажімо так, сот нашої продукції ми все ж таки втратили. Ну, в першу чергу, якщо брати до уваги загальний вал продукції, мінус експорт, мінус реалізація на внутрішньому ринку, то деяка кількість, частина цієї продукції була скормлена, скажімо так, ну, в галузі тваринництва.
Кавуни почали залишати на полях. Фермерам було невигідно навіть їх прибирати. Не найвдалішим був цей сезон і для Івана Яланського. Зустрічаємося з ним у магазині в Голій Пристані. Тут чоловік реалізовує насіння баштанних. Це один із видів діяльності його господарства. За рахунок цього, говорить, вдається триматись на плаву.
У нас і товарний кавун також був, але реалізації практично не було. Ми дуже мало продали товарного кавуна, він залишився весь, і він зараз лежить на полі, замерзає.
Рятує фермерів переробка. На Херсонщині варять крафтовий бекмес, роблять кавуновий сік та навіть олію. Кавуни, які влітку ми бачили на полі, нині у цих мішках. Як супутній продукт 10 років тому фермер Іван Яланський почав виготовляти олію з насіння кавуна. У ній зацікавлені фармацевтичні компанії, але рентабельність виготовлення мінусова.
Економічно невигідно, тому що, щоб отримати одну літру кавунової олії, потрібно зібрати 4 тонни кавуна, вибрати з нього насіння, висушити правильно, не спортити його, бо це продукт буде вживання, і надавити на холодному пресі цю олію. Собівартість 4 тонни кавуна – це вже 4 тисячі, а масло ми реалізуємо по 1500-1400 гривень. Собівартість мінусова.
Рятує фермерів об'єднання, говорить очільниця обласного профільного департаменту Маргарита Степанова.
І, до речі, я хочу сказати, що вже 2 роки поспіль працює така асоціація, створена в Херсонській області, «Херсонський кавун». Вона допомагає реалізовувати кавун, вона допомагає крафтовим виробникам.
Фермери, які вирощують кавуни не один десяток років, налаштовані оптимістично. У травні Іван Яланський почне сіяти баштанні. Ксенія Сіліна, Еріка Авдієва, Владислав Купрієв, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсонщина.